Усім привіт! Сьогодні поговоримо про інтерфейс ітератор, котрий забезпечує пересування колекцією і перебір її елементів. Метод ітератори, вони мають фактично три методи: це hasNext, повертає true, якщо є наступний елемент, інакше повертає false. Метод next повертає наступний елемент, породжує виняток no such element exception, якщо такого немає. Remove видаляє поточний елемент, породжує виняток illegal exception, якщо до цього не викликано метод next. І порядок використання нашого ітератору. Спочатку треба отримати ітератор початку колекції викликом методу ітератора, використати цикл <clears throat> з попередньою перевіркою умови, доки у нас hasNext має повертати true. І у середині циклу отримати наступний елемент викликом методу next і опрацювати отримане значення. Для колекцій, які втілюють list, можна використовувати інтерфейс listIterator. ListIterator розширює інтерфейс ітератора для забезпечення двонаправленого обходу списку та наших модифікацій елементів. А в list-ітераторі у нас вже буде трішечки більше методів, таких як add, вставляє об'єкт у список перед елементом, hasNext, той самий, hasPrevious. HasPrevious буде вже повертати true, якщо є попередній елемент. Next, той самий, як і в ітераторі, next index і previous повертає попередній елемент. І також породжує виняток no such element exception, якщо такого у нас немає. Previous index повертає попередній індекс, remove видаляє поточний елемент зі списку, і set поточному елементу, повернутому останнім, викликає наш next, або previous надає значення об'єкта of. <clears throat> Методів так багато. Перш ніж почнемо з ними розбиратися, фактично можна перейти до одного цікавого моменту, де ж вони будуть застосовуватися. Вони у нас будуть застосовуватися у JDBC для того, щоб перебирати наші елементи в базі даних. І коли дійдемо до JDBC, а до цього вже недовго залишилося, будемо з цим працювати. Станом на зараз код копіювати не буду, а будемо вчитися з вами писати. І вчитися писати вже більш швидко, тому що копіпастити, звичайно, ви на роботі будете, але треба все-таки хоч іноді наші пальці розім'яти. Створюємо колекцію ArrayList, візьмемо наш generic string, обов'язково клас обгортка. Ну, string це буде банально, тому що тут у нас будуть класи обгортки і так. Дивіться, примітивні типи даних не дозволяється використовувати, тому лише класи обгортки для наших з вами об'єктів. Далі даємо йому ім'я AL, тобто ArrayList, дорівнює new ArrayList. Далі. Додаємо декілька наших об'єктів. AL використовуємо метод add, щоб додати, наприклад, у нас буде first елемент. Аналогічно у нас буде second і third елементи. Ось тут поставлю S, і ось тут буде third. Далі виведемо їх до екрану і виведемо ось нашу колекцію AL. Подивимося, що нам поверне нашу колекцію. Ось <clears throat> присутні наші значення, їх послідовність. Після чого виведемо просто такий невеличкий роздільник, щоб не плутатися деякий код. І рухаємося далі. Це ми просто його вивели. А тепер будемо створювати з вами ітератор, для того, щоб взагалі ми могли пробігатися за нашою колекцією. Звертаємося до ітератору. Ітератор буде бігати, звичайний, зліва направо, тобто від нульового індексу до останнього індексу нашої колекції. Обов'язково передаємо йому generic. Дженерики ми передаємо для того, щоб не плутатися з типами даних. Далі даємо йому ім'я, наприклад, ітератор, після чого за нашим динамічним масивом AL викликаємо наш метод ітератор. Можемо натиснути Ctrl і подивитися, що це вбудований ітератор, це вбудований наш метод в наш клас ArrayList. <clears throat> Рухаємося далі. Тепер нам необхідно створити цикл while. Зараз зроблю роздільник, щоб код не був таким наляпистим. Далі викликаємо наш ітератор, пишемо club.hasNext. Після чого в фігурних дужках ми можемо створити тимчасову змінну temp, котрій будемо передавати від нашого ітератору наші послідовності елементів. І після чого ми будемо виводити якраз нашу змінну temp. Запускаємо і подивимося, що нам покаже наш компілятор. Ось у нас first element, second element, third element. Ще раз нагадую, звичайний ітератор, він показує лише, точніше, буде бігати за колекцією лише зліва направо. <clears throat> Беремо цей роздільник, закидуємо його ось сюди і пишемо далі. Поки що я згорну на нашу консоль. Створимо ще одну колекцію. ArrayList.
та ту саму стрінгову. Після чого дамо їй назву, наприклад, states, котрим передамо наступні наші з вами значення. Тобто це ми звернемося до нашого конструктору ArrayList. Далі задаємо ось цим states декілька наших держав. Ну, по-перше, це, звичайно, що Ukraine, тільки в подвійних лапках. Ukraine. Здається, ось тут не C, а K. Так, <clears throat> вибачаюсь. Далі можемо ось тут додати там Poland. І ось тут продублюємо, ну, наприклад, там, не знаю, там Germany. Окей, зробили новий наш <clears throat> динамічний масив з трьома значеннями. І рухаємося далі. А далі у нас буде наступна ситуація. Будемо використовувати з вами listiterator. Так і пишемо listiterator. Той самий наш з вами буде generic string. Після чого нам треба дати йому якесь ім'я, наприклад, lister дорівнює. Викликаємо наш з вами динамічний масив states і ставимо крапку, і по йому перекидуємо наступне наше з вами значення. Це буде якраз у наш метод listIterator. ListIterator, в свою чергу, масив знаходиться в масиві наших методів ArrayList. Після чого рухаємося з вами далі. Пишемо перший наш цикл while. У while робимо наступні наші перевірки, де викликаємо наш lister і передаємо йому <clears throat> метод hasNext. Є. Відкриваємо фігурні дужки і пишемо cout, у котрому викликаємо lister.next. Ось цей lister.next відпрацює однаково, так само, як і звичайний ітератор. Але коли ми з вами зробимо ітератор, в котрому буде перевірятися метод наш hasPrevious, він буде трішечки інакше відпрацьовувати. Ось Ukraine, Poland, Germany. Тепер, що нам треба зробити, щоб пройтися за колекцію в зворотньому напрямку? Так само робимо. Єдине, що заберу цей роздільник, щоб він ось тут наш код розділяв. Далі пишемо цикл while, в котрому викликаємо наш lister, крапка, has, але вже метод previous.
Далі будемо з вами писати наступне, той самий System.out.println, і в котрому ми будемо викликати наш з вами lister крапка has previous. Ми з вами викликали саме в циклі, а метод, котрий нам необхіден в System.out.println, це взагалі просто previous. Є. І тепер, коли ми запустимо цей код, він у нас буде відпрацьовувати дещо інакше. Тому що в попередньому випадку у нас вивело з нульового індексу до останнього Ukraine, Poland, Germany, а тепер ми з вами отримали <clears throat> фактично значення навпаки від Germany до Ukraine. Тому ітератори дозволяють нам рухатися за нашою колекцією. Це нам буде необхідно, ще раз кажу, саме в наших таблицях JDBC та Hibernate. І там вони будуть у нас більше взагалі потрібні, тому що таблиця у нас буде <clears throat> динамічно змінюватися, динамічно додаватися елементи, динамічно вони будуть відніматися. Тому станом на зараз вони нам не те, щоб must have потрібні, але з точки зору теорії навчання їх треба знати саме зараз. Тому моя порада виписати, що таке ітератор, як він рухається, що таке listiterator, що він двонаправлений по відношенню до звичайного ітератору, і listiterator є більш розширеною версією ітератора. З точки зору нашого ітератора, в принципі, на сьогодні в мене все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі. І нагадую, як хто додивився це відео до кінця, зараз у мене йде розіграш на прикольну футболку, на котрій написано I speak Java fluently. Також підписуйтесь на мій телеграм. Дякую за увагу. Усім пока.